Всім привіт, це длинне відео. Знову я так бачив, 3 лайка, 42 просмотра, та є утеплення гаража набрало. Хочу сказати, гад, гілка. Ця гілка чогось не слухалась. Мені по морді дала, що наб'єм її. За 5 лайків я її одламаю. Короче. Ну, а ми доходимо к дому. Я ось тут своїх лучших подписчиков на. Ну, а вообще-то мені YouTube студія викидає, що самый лучший подписчик. Самый лучший подписчик. О, ну, короче, в моєму домі багато чого тут і змінилося. Ну, давайте зайдемо в дом. Бачите, який тут уже слой по сравнению, як я відкривав тут літом, а зараз уже тут слой бумаги. О, уже. Ми не будемо холоду сюди напускати. Погнали. Бачите, дверка захлопнулась сразу. У мене тут, бачите, треба для степлера купити скоб, бо щось він вже перестав стріляти. У мене я тут у 6:30 проводив це, а тут вообще тут було так. Ну, короче, тут було сильно класно. Другий этаж світився ночью, ночь, представляєте, ночь була. Даже світ я забув виключити. Я забув світ виключити тут. А дивіться, лампочку води натекло, <laughs> зацвілося, гад. Ну, мені треба якось розібрати оцю лампочку. Подивитися, що там, бо в мене там води натекло, так я подивлюсь, коли буде відключена електрика. Що, короче, там я пропінить хочу, щоб не дуло нігде. Пропіню я. Там, бачите, щоб тут не дуло, я пропіню ж все-таки. Це все. Ну, короче. У мене тут багато всяких недоділок, яких я доделать хочу. Дивіться, воно то така там дирка на двор. Недоділка. Хочу теж доделать сьогодні. Не сьогодні, в мене сьогодні скоби закончились. У мене скоби за сьогодні закончились, короче. Дивіться. Це такі є. Зараз на термометрі на дворі 1 градус. В хаті мінус 1. Я тут натопив, коли ми тут гуляли.
Іменини я тут натопив. І знаєте, скільки тут було? 20 градусів. Сьогодні все вже розвіялося і нічого вже нема. Ось таку я штучку. Тут окно треба якось утеплити, бо що це одинарне окно. Я сюди найну пленочки ще одної накину сюди, щоб коли в мене появиться скобі. А ми пішли на двор, гад. У мене тут. Ну, що це таке случилось? Дивіться, бачите? Що? Одорвалася, лучшие подписчики просвіщаються. Ну, дверка в мене тут, во-первых, оцей слой трошечки захищає. Оцей ось. Вона так притуляється, да все, короче, тут уже дверь повністю защищена. Я уверен, що тут уже утеплення ніхто лучшого не придумає, чим я. Дивіться, як тут уже літом там була велика дирка, дивіться, нема, вообще нема, вообще тут дирок нема вже ніяких. Правда, в гараж вон трохи є. Ну, в гаражі ось дирка. Давайте зайдемо в гараж. Дверь смішна тут. Ось каряка якась. Ну, в гаражі обстановочка, давайте заліземо сюди, гад. Ага, тут. Хоч би не упасти. Короче, дом я хочу теж тут обшить картоном. А хоча не надо. Знаєте чого? То що коли я літом відкрию картон, тут не буде світа. Так хоч у гараж тут буде світ. Ну, короче. Тут бачите, які мене зараз. Я тут такою пленочкою заткну. Отут, а бачите, вон дирка. Я заткну її пленочкою зараз. Отакой. Дивіться. Ось. Бачите, отак ось. Затулив тут, нічого вже не буде дуть, отак, все, мощно. Треба гараж тако закрити і двойним скотчем туди, все. Двойним скотчем, то що одинарний промок і сразу є дирки. Я сюди двойним зашурую все. Короче, я на акціях Тоші Картошкіна не участвую, ну, я ж построїв такий самий дом, це в Тоші Картошкіна надивився, і моя мечта збулась. Взяв матеріалу, закупив його. Ну, ця дверь приблизно десь 100 гривень стоїть, оця. Ну і ще пленочка. Це ж вона тут просто була пленка і надвоє розрізана така. Бачите? Тут ось вон одинарна пленка, бачите, там в хаті видно, що робиться. Ну, а тут я ще хочу поутепляти, щоб не дуло. Бо там же міні-щелочки, да десь ходить. Так, полезли на лестницу сейчас. Перевіримо, що тут робиться, що. А що тут робиться?
На лестниці що. Дивіться, яка висота. О. Як я стрибав з погреба, я не ушибся, правда. Но на другий день шия так боліла в мене, що я не знаю. Заради чотирьох лайків мені стояло. А то гриб. Ребятки, дивіться, гриб! Гриб вирос он. Дивіться, гриб вирос. Дивіться, гриб вирос. Не знаю, що це за гриб, але напишіть в коментарях, правда. Сьогодні я сняв, наверное, продвинуто. Гад грязі. Ну, короче. Вот ще ясно бдуло, я їх позаклеював з хати там. На другому етажі. Тут я на щось нашурував такой. Цей не, зацвівся вже той брус. Дивіться, он, бачите, яка дирка. Ну, хай вона там не захищається, не, ну, захищається, правда. То я, бачите, яка дирка, я її теж забив, бо там дуло сильно з тої дирки. І з окна сильно дуло, я окно забив той пленкою. Друге ще. Тут я не порозчитав, у мене не вийшов пенопласт. Ну, приблизно якось так вийшло. Ну, не вийшов. Ну, коротше, що тут в домі? Дивіться. Я б тут позатикав. Бачите як? Тут не передує. Тут у мене колись був туалет. Я його зараз убрав, водостьок. Там хотів водостьок зробити. А як гриба тут вирос, я не знаю. Прям на моєму участку. Я сейчас його искусственному интеллекту відправлю. Попитаю, чи съедобний, чи ні. Дивіться. Тут ось це тройна вже тут пленка, ніхто не залізе вже. Я все ж поодираю це на літо. І оце одинарна в мене буде пленка. Я все тут поодираю. Бачите, о, такий дом у мене. О. Болото я хочу углубити. Що в нашого голуба робиться там? Що там робиться в нашого голубця? Ну, он нормально поживає тут. А що, якщо зараз откопати його? Ну ладно, не будемо откапувати його зараз. Він, наверное, вже зацвівся там. Я не знаю, 4 дня назад здох так. Ну, підписуйтесь і рекламируйте, я назву с лучшими подписчиками, пишу тут. Ось такий обзор. Всім пока. Як я утеплив дом, класно.